14 жовтня ми відзначаємо День захисників і захисниць України. Цього року День захисників для нас, дітей-лідерів Київщини, набув особливого значення. Адже саме від захисників, воїнів, значною мірою залежить, як житимемо ми завтра і чи житимемо взагалі. Дякуємо вам за надану можливість жити, а не існувати. Тому шануємо, любимо, безмежно вдячні і молимося, щоб всі повернулися живими. Тисячі сповнених сили молодих воїнів стали небесними янголами, героями на щиті і житимуть відтепер тільки в нашій пам'яті, в серцях рідних і в літописах нової, відродженої і непереможної України. Дякуємо вам не за що, а тому що. Тому що і сьогодні побачили сонце, яке сходило над Україною. Тому що і сьогодні вранці побачили посмішку мами та бабусі. Шановні наші воїни, захоплюємось вами і безмежно поважаємо. Дякуємо вам за кожен клаптик нашої землі, за кожен спокійний день і за кожне збережене вами життя. Вітаємо вас, наші захисники, і чекаємо додому, наші герої!